Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Де живуть вітаміни?». Чуєте, хтось постукав до нас у двері. Це Незнайко до нас завітав у гості. Що сталося, Незнайку? Чому ти такий засмучений? Я такий сумний, тому що погано почуваюся. Мабуть, я захворів. А чому? Не знаю. Діти, як ви думаєте, чому Незнайко став так часто хворіти? Тому що він не дбав про своє здоров'я, не робив зарядку, не гуляв на свіжому повітрі, вживав шкідливу їжу, пив некорисні напої. А що ж такого страшного у шкідливій їжі? Так, у ній зовсім немає вітамінів для нормального розвитку нашого організму. А що таке вітаміни? Чи хотіли б ви про них дізнатися більше і для чого вони нам так потрібні? І я теж хочу дізнатися про вітаміни, тому що не хочу більше хворіти. Що таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Вони утворюються рослинами або тваринами і мають надходити в організм в невеликих кількостях. Ученим знадобилося 100 років, щоб зробити відкриття. Свіжі продукти містять вітаміни. Оскільки вчені у той час не знали точну хімічну природу вітамінів, вони не давали їм імена, а називали за латинською абеткою А, Б, С, Д і так далі. Вітамін А корисний для очей, серця, шкіри. Він міститься в рибі, морепродуктах, печінці, абрикосах, моркві. Вітамін Б. Його відсутність викликає хворобу авітаміноз. Цей вітамін міститься в молоці, свіжих фруктах і овочах, всіх злаках. Вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму інфекціям, захищає від застуди. Багаті цим вітаміном фрукти, ягоди, овочі, лимони, апельсини, яблука, томати. Вітамін Д важливий для правильного розвитку кісток і зубів. Цей вітамін у великій кількості знайдений у риб'ячому жирі, печінці, яєчному жовтку. Сонячне світло також сприяє виробленню цього вітаміну в організмі. Дуже важливо правильно харчуватися, щоб організм отримував усі необхідні вітаміни. Тоді ви матимете гарний вигляд і міцне здоров'я. Дуже багато вітамінів в овочах та фруктах. До нас завітав кухар з повним кошиком корисних овочів та фруктів. І зараз вони нам розкажуть про себе.
Кожному потрібно знати, щоб здоров'я міцне мати, треба їсти апельсини. Це корисно для дитини. Щоб ніколи не хворіти, молоко потрібно пити. Хочеш бути футболістом? Борщ і кашу треба їсти. Треба знати всій родині про корисні вітаміни. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Як червоний світлофор на городі помідор, як томат його всі знають і за користь поважають. Ось горох, із нього, діти, добрий можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. Ароматні невеличкі, у обох червоні щічки. Всім відомі дві сестриці – полуниця і суниця. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Хоч лимон такий кислющий, фрукт корисний та цілющий, від ангіни всіх лікує, і у стравах він смакує. Запам'ятайте, діти, якщо ви будете кожного дня вживати такі чудові овочі та фрукти, молочні продукти, то не будете хворіти і станете міцними та бадьорими. І ти, Незнайко, будь ласка, запам'ятай це. Пропоную вам, дітки, пограти у гру «Правильно, неправильно». Я буду промовляти твердження, і якщо воно правильне, плескайте в долоні, а якщо неправильне, тупайте ногами. Перше твердження. Щоб бути здоровим, треба їсти багато солодкого і пити солодку газовану воду. Правильне твердження? Неправильне. Щоб бути здоровим, потрібно робити вранці зарядку і вмиватись прохолодною водою. Правильно? Правильно. Щоб бути здоровим, потрібно їсти усе, що подають на стіл у дитячому садку. Правильно? Правильно. Щоб бути здоровим, потрібно мало гуляти, довго сидіти перед телевізором або комп'ютером. Неправильно. Щоб бути здоровим, потрібно не вживати овочі і фрукти. Неправильно, дітки. Щоб бути здоровим, треба пити молоко, їсти сир, сметану, інші молочні продукти. Правильно.
Щоб бути здоровим, потрібно дотримуватися режиму дня, вчасно їсти, відпочивати, гуляти, займатися справами. Правильно, дітки. Щоб бути здоровим, потрібно вживати тільки вітаміни, придбані в аптеці в різнокольорових баночках. Це неправильно. Щоб бути здоровим, узимку потрібно одягати сандалі і легку футболку, а влітку шубу і теплі чоботи. Це неправильно. Щоб бути здоровим, потрібно вживати достатньо риби, м'яса і зелені. Правильно, дітки, молодці, ви все виконали правильно. Ви запам'ятали наших друзів і помічників, та ще дуже багато цікавого дізналися сьогодні. То якими будуть дітки, коли будуть вживати корисну їжу і берегти своє здоров'я? Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть, з вітамінами дружіть. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!